Розпізнавання молекулярної або немолекулярної будови речовин. Нам знадобляться речовини: кухонна сіль, лимонна кислота, цукор, крейда, вода. Обладнання: пробірки, шпатель, ложечки для спалювання, спиртівка, сірники або запальничка. Розгляньте зразки виданих речовин. Визначте їхній колір, наявність або відсутність металічного блиску. Накресліть у зошиті таблицю для фіксування результатів дослідження та запишіть отримані вами результати. Визначте розчинність речовин у воді. У пробірку помістіть досліджувану речовину 1-2 шпателі і долийте воду об'ємом 2-3 мл. Обережно перемішайте вміст пробірки. Що ви спостерігаєте?
Визначаємо, чи є досліджувані речовини легкоплавкими. Невелику кількість речовин помістіть в ложечку для спалювання та внесіть у полум'я спиртівки. Чи вдається розплавити речовини?
Проаналізуйте результати дослідження. За визначеними властивостями речовин зробіть висновок щодо їхньої будови, молекулярна вона чи немолекулярна.